Вітаю! Мене звати Кардаш Марина, я регресолог, психолог та спеціаліст матриці долі. І сьогодні подивимося по матриці долі, що ж нам очікувати від червня і на що звернути увагу в червні. У багатьох центрове місце в червні буде займати навчання. Можуть прийти якісь такі нові вчителі, нові знання, або можете ви самі передавати комусь знання. Знання – це центрове місце. Також найважливішим уроком на червень буде полюбити себе та прийняти інших людей такими, які вони є. Всесвіт буде вам підкидати у червні такі ситуації на перевірку, наскільки ви готові прийняти себе та інших людей. Хто без пари може зустріти своє кохання, тому що в червні буде дуже багато комунікацій між іншими людьми. Може з'явитися якісь у вас нові друзі, нові ваші партнери. Буде багато спілкування в червні. Важливо ще таке питання задавати себе в червні частіше, а мені подобається те, що я зараз роблю. У будь-якій сфері діяльності, на роботі, у стосунках, з друзями, у будь-якій сфері, а я люблю те, що я зараз роблю. Якщо мені це не подобається, це потрібно припинити і знайти те, що я люблю. Намагайтеся частіше балувати себе, створювати сама собі свято, обирати те, що вам приносить задоволення. Ще в червні будуть такі перевірки на самоцінність. Можуть вас інші провокувати і занижувати вашу самооцінку. Ваша задача не звертати на те, що кажуть про вас інші, і згадати: я цінна, я важлива, у мене є якісь такі особливі гарні якості, і підняти собі самооцінку. Чим більше ви будете ділитися безкорисною своєю енергією та любов'ю, тим більше у вашому оточенні буде з'являтися таких же людей, які безумовно будуть любити вас. Бо червень – це про відносини, це про стосунки з іншими людьми, про стосунки сама з собою. Це про любов до інших та про любов до себе. Про кохання. Знайомства можуть бути на масштабних заходах, за кордоном, в мандрівках, через соцмережі, тобто там, де є багато людей. Можете зустріти партнера в цьому місяці, який начебто з іншого світу, інших якихось поглядів на життя, зовсім такі інша людина, дуже прикольна і цікава.
В кого вже є партнер, буде перевірки на чесність у стосунках. Намагайтеся розтормошити свого партнера, не сидіть у червні вдома. І важливо в червні якось рухатися з партнером. Поїдьте у відпустку, походіть кудись. Головне, не сидіть удома, будьте активними. Тоді ваші стосунки будуть зростати і буде все добре. Якщо будете сидіти вдома, будуть такі як болото знаходитися. Тому в червні потрібно рухатися, щоб було все добре з партнером. Які ж перевірки на червень у нас можуть бути? Може виявитися агресія, гнів на країну, уряд. Простір може ще підкидати такі зачіпки за матеріальне. Не можна чіплятися в червні за матеріальне. Потрібно навчитися якнайшвидше це відпускати. Якщо будете триматися за матеріальне в червні, будете ще більше втрачати. По коштам. Що у нас тут по коштам? Потрібно бути справедливим по відношенню до коштів. Оберіть, треба прибрати перекос між брати та давати. Якщо хочете щось отримати, потрібно спочатку поділитися, щось віддати. Можуть бути крайнощі у коштах, так? Вони можуть то хлинути зненацька, незрозуміло звідки, то просто потратитися всі вщент і ви знов на нулі. Такі, як будуть качелі по коштах. І тому, як я і казала, не чіпляйтеся за матеріальне, відпускайте, все добре, такі гойдалки, все добре для червня. Проявляти більше гнучкості, більше гнучкості і в свободі на роботі. Може бути таке, як розширення, тому що червень у нас про спілкування, тому по роботі може бути розширення у спілкування з людьми, можуть прийти якісь нові люди, нові знайомства, нові партнери. Тобто червень – це таке про спілкування у нас. Всесвіт ще в червні може вам підкидати таку ідею, а як ви можете створити свій пасивний дохід. І не нехтуйте цими ідеями, конспектуйте і втілюйте їх у життя. Якщо у вас робота напружує, заганяє в рамки, то вас буде Всесвіт в червні якби підштовхувати до того, щоб ви змінили рід діяльності, якщо він вам не приносить задоволення. І прислухайтесь до цього, робіть такі важливі, сміливі кроки вперед з приводу роботи і обирайте те, що дійсно вам по душі. Якщо ви будете далі сперечатися зі Всесвітом і пручатися, залишатися на неулюбленій роботі, займатися неулюбленою справою, то Всесвіт вам буде бити і по коштах, і максимально підштовхувати вас до того, щоб ви обрали нарешті те, що ви дійсно любите.
Кошти будуть витрачатися на мандрівки, на психологів, на навчання, на хобі, на те, що приносить вам радість та задоволення. Якщо хочете коштів у червні, то потрібно довіряти своїй інтуїції, а не розуму. Обов'язково потрібно навчитися слухати інтуїцію. І те, що вам вона підказує, розум каже: ні-ні-ні, ми туди не підемо, але інтуїція вам підказує, от приберіть свій розум у червні і нарешті послухайте свою інтуїцію. Коли ви підете за інтуїцією, все у вас буде складатися найкращим власним чином. Хто піде за серцем, а не за розумом, отримує такі бонуси в червні. Що буде блокувати кошти в червні? Якщо ваша робота не приносить вам радість, якщо ви себе відчуваєте на роботі як у клітці, якщо не слухаєте інтуїцію, а йдете за розумом, якщо будете закривати своє серце від людей, не спілкуватися з людьми, сидіти вдома і як в усамітненні і не спілкуватися, тоді теж буде це блок по коштам. Якщо будете чіплятися за матеріальне, будете втрачати ще більше. Тому все відпустіть, будьте вільними і насолоджуйтесь в червні життям. Задача в червні радіти, навчитися насолоджуватися, так, і послухати своє серце, а що я хочу, а що мені приносить радість, а від чого я кайфую, і піти в це. Вищі сили в червні будуть допомагати, якщо ви будете щирими з іншими людьми через відкриття свого серця, якщо повірите в свої сили. Важливо побудувати відносини з самим собою і не бути залежним від думки інших, якщо не будете засуджувати людей, якщо будете безкорисно любити свого партнера. Зверніть увагу на відносини з партнером, і повинна зародитися в червні така безумовна любов до партнера. Якщо ви будете любити його тільки за кошти, буде такий перекос в стосунках, і Всесвіт це вам буде підсвічувати в мінусових енергіях. Якщо будете робити вибір і не шкодувати потім про це, в червні потрібно, якщо ви вирішили щось там зробити, взяли, зробили туди крок і більше не шкодуйте. Якщо ви будете мітатися між а потрібно це, а потрібно те зробити, а я, може, не такий вибір зробила, то будете втрачати і там, і там. Зробили вибір, зробили свій крок в цей напрямок і більше не сперечайтесь в своєму мозгу, а чи вірно я зробила, чи ні. Вірно, ідіть за інтуїцією, те, що ви зробили, все буде окей.
І якщо будете створювати красу навколо себе і всередині себе, тоді Всесвіт вам буде допомагати. Тобто, ще раз так підсумуємо червень, у нас в основному це про спілкування з іншими людьми, відкриватися для спілкування, не занурюватися в себе вдома і сидіти тихенько, так, виходьте і спілкуйтеся максимально з людьми, тоді буде все добре. І подивіться, чи люблю я свою діяльність, чи приносить вона мені задоволення. Якщо не приносить, слід нарешті змінити свій рід діяльності на щось інше. І давайте зараз подивимося по асоціативним картам, що ж саме вам важливо, на що саме вам звернути увагу в червні. Зараз задайте собі таке питання, на що важливо мені звернути увагу в червні, що для мене буде саме важливим в цьому місяці. І подумки виберіть цифру від 1 до 5. Зараз подивимося, що саме для вас буде важливим в червні. Якщо цифра 1, то це ось така карта. Якщо цифра 2, 2, для вас ось така. Цифра 3, цифра 4, і цифра 5. Це асоціативні карти, і що вони означають, вам потрібно задати питання і зануритися саме вглиб своєї свідомості. Кожна людина на одних ті ж самих картах бачить саме своє, те, що занурено в її підсвідомості. Тому я бажаю вам гарного червня, хай у вас складеться все найкращим благісним чином. Якщо хочете більше дізнатися про матрицю долі по вашій даті народження, які ваше призначення, що у вас по фінансам, що у вас на коханні, то пишіть мені в особисте, контакти я залишу під цим відео і будемо робити вам прорахунок призначення долі. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити важливу, цікаву інформацію.